Так і по енергетиці. Внаслідок операції ГУР уражено два російські літаки Су тридцять та Україна отримала ще два і три мільярди євро у межах Ukraine Facility. Про все у новинному дайджесті за двадцять друге грудня. Вночі армія Р Ф атакувала енергооб'єкти у Одеській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Житомирській областях. На Одещині залишилася без світла значна кількість споживачів, повідомили в Укренерго. Через попередні атаки Р Ф в більшості регіонів протягом доби діють графіки погодинних відключень світла та обмеження потужності для промисловості. Унаслідок операції ГУР на аеродромі під Липецьком виведені з ладу два винищувачі Су тридцять. Операцію в ніч проти неділю провів представник руху опору. Сумарна вартість літаків може сягати сто мільйонів доларів. Українські військові вночі атакували нафтовий термінал Тамань-Нафтогаз у Краснодарському краї Р Ф. Там сталася серія вибухів, пошкоджено трубопровід, два причали та два судна. Окрім цього, українська ракета поцілила по базі катерів Р Ф в Оленівці, там виникла пожежа. Україна отримала від Євросоюзу два і три мільярди євро шостого траншу за програмою Ukraine Facility. Для цього Україна виконала вісім реформаторських кроків, повідомила прем'єрка Свириденко. Загалом від початку повномасштабної війни Євросоюз надав Україні понад сімдесят мільярдів євро фінансової допомоги. Україна отримала теплову електростанцію від Литви через механізм цивільного захисту Є С. Операція тривала одинадцять місяців, включала сто сорок дев'ять поставок загальною вагою майже дві і чотири тисячі тонн. Це обладнання допомогло провести ремонти в кількох регіонах, де росіяни сильно пошкодили енергетику.